Демонстрація вправи від тренера – це дуже важлива частина нашого тренування.
Стійка на, на лівий, на лівий бік. Перехресний ви пішли.
Тренер все пояснює, демонструє,
Подвійний крок. Під, підбирання. І ось так.
і наші дітки уважно дивляться
Щойно підбирання взяв гравець, цей гравець.
на цю вправу.
Так само правий бік, ліва, ліва нога пішла. Подвійний крок, так само. Перебігли сюди, ви не починаєте, доки він не ось цю лінію не перетнув. Щойно він забіг, і ви побігли. Він за вами, ви перед ним. Зрозуміло? Я буду показувати, хто біжить. Тобто, я показав на лівий бік,
Всі вправи тренер демонструє та пояснює, а після цього діти виконують ці вправи, та два тренери коригують їх виконання.
щоб ви трохи розуміли.
Саме так проходять наші тренування у баскетбольному клубі «Push Team», який зараз працює у чотирьох містах України – це Київ, Харків, Кременчук та Кропивницький.
Дуже швидко працює.